Ну привіт, чи що? Вчора мене збив дід на Жигулях, і поки я чилив у лікарні, згадав про Crossout.
Ярик, вилазь!
Ось так збіг. Тому сьогодні ми заліземо під капот цього шутера і подивимося, що ж там відбувається, і що це взагалі таке. А якщо хочеш більше відео по цій грі на моєму каналі, підписуйся і став мені вподобайку. Що ж, почвякали розбиратися. А почнемо з Азов. Crossout – це багатокористувацька гра, де по суті потрібно будувати своє пекельне корито і колупати такі самі корита інших гравців. Але за іронією долі, тарантайки моїх суперників на голову вищі, адже вони закінчили хоча б дев'ять класів школи, а не з народження довбають шахти з вугіллям і можуть побудувати щось адекватне, а не ось це. Так, у цьому суть гри, але це поверхнево. Я ризикнув і вирішив трохи заглибитися в ігровий процес. Навіщо я це зробив? По факту усе не так уже й просто. Тут купа режимів гри: P V P, P V E рейди, події, монгольські набіги, татарські наїзди, чого тут тільки немає. Є навіть режим, де ти маєш як агробабця довбати камери в під'їздах. <coughs> Гаразд, відволікся. Мільярди мільйонів якихось деталей, корпуси, гармати, бочки, якісь панки, альтухи, ринки, де ти торгуєшся з іншими людьми своїм мотлохом, кейси, виставки тазів, які побудували гравці. Ну, гаразд, тут є щось вартісне. А, ну і все це відбувається в пустелі. Завантажити цю гру можна за посиланням з опису, за яким ти отримаєш непогані подарунки для старту. Ти можеш вибрати собі один із цих бонусів: набір штурмовика, в який входять три ці гармати, і кабіна W W T один. Поки я все це виговорив, я пошкодував, що дід на Жигулях мене збив не насмерть. А так то гра кльова, особисто я можу навіть у конструкторі позалипати кілька годин, але на початку це фарм деталей і валюти. А ну і забув додати, що це умовно безкоштовна гра. В стилі слов'янського геймінгу, в плані донату тут дуже жорстоко. Купити можна все, що хочеш, я думаю, що за кілька тонн металу можна виторгувати у когось навіть його матір. Гаразд, відкинемо всі жарти і розберемо цікаві моменти і механіки гри. Як ви вже зрозуміли, основна механіка гри – це крафтинг. Все, що ти знаходиш і крафтиш, можна продати на ринку. Або побудувати з цього добротну колісницю, якою ти будеш знищувати супротивників. Основним режимом гри для видобутку ресурсів є P V E рейди. Місії нуднуваті, бо основна суть – це принеси подай, проведи віддай. На жаль, там ти будеш проводити більшість свого часу заради фарму певних ресів. А ось P V P файти вже більш динамічні та цікаві бої. Суто така м'ясорубка, щоправда, перші кілька годин гри ти будеш грати в P V P із ботами. Ну що ж, зате потім, ух, що почнеться. Руйнування у грі – моя повага. Ти можеш цілеспрямовано відстріляти гармати ворожій машині або ж відбити колеса, і вона буде А Ф К стояти десь там. Ти буквально можеш розібрати по деталях будь-яку колимагу. Також існує версія гри на телефони, вона не кросплатформена, адже ці дві версії між собою не пов'язані. Там різні акаунти і гра трохи геймплейно відрізняється.
А ну і трохи пробіжимося по лору гри. Все ж таки цікаво знати, що сталося, тому що лор тут читати і не перечитати. Розповім коротенько. Людство потрапило під дію якогось незрозумілого вірусу під назвою Корона... а ні, Crossout, який привів світ до глобальної катастрофи, знищив звичне суспільство і бла-бла-бла. У підсумку люди поділилися на угрупування, а саме блукачі, сміттярі, спустошники, сновиди, синдикат тощо. Кожна з фракцій схиблена на чомусь своєму на кшталт технології, швидкості, вогневої потужності та інше. Ну і ти можеш приєднатися до однієї з основних фракцій, досягнувши певного рівня гри. Якщо тебе щось не влаштує, то потім можна буде перестрибнути в іншу. Після вступу до фракції потрібно заслужити її довіру і прокачувати репутацію всередині фракції. Тим самим ти будеш отримувати гармати і деталі від певного угрупування. Я гадаю, що достатньо розповів тобі про цю гру, щоб ти зрозумів суть і що вона собою являє. Звісно, там ще багато різних тонкощів механіки, секретів. Саме тому я залишив для тебе посилання з бонусами в описі, щоб ти міг усе розсмакувати. То чи варто взагалі починати в це грати? Безумовно, так. Якщо закрити очі на деякі недоліки, то це унікальна гра у своєму жанрі. За бажання можна не вилазити з неї тижнями. Дуже вдячний за перегляд. Якщо тобі сподобалося, постав лайк і підпишись на мій канал. А також дивись більше відео на цьому каналі. До зустрічі!
Прощавайте, хлопці та дівчата. Доброї вам ночі, любі малята.